Доброго дня, шановні слухачі міжнародної інтернет-телерадіокомпанії «Тисяча друзів». Мене звати Маргарита Ліпатова, я учениця 5-А класу ліцею школи гуманітарної праці. Беру участь у секції «Зарубіжна література» і сьогодні хочу представити вам свою роботу на тему «Що б було б, якби герої різних казок зустрілися?» Творчий дослідницький реферат. Ми любимо читати казки, де персонажі живуть у своєму особливому світі, борються зі своїми лиходіями та потрапляють у цікаві пригоди. Але що якби ці світи не були окремими? Уявімо, що існує мультивсесвіт казок, де посеред дороги можуть зустрітися арабський Аладдин та Робін Гуд із Англії, або наш український велетень Котигорошко і маленький Колобок. А може, чарівнику Гаррі Поттеру доведеться попрацювати з Бабою Ягою? Перш ніж звести героїв разом, ми маємо зрозуміти, які сили та вміння вони принесуть у спільний світ. Котигорошко – мешканець українського села. Сильний, цілеспрямований, з надзвичайною міццю. Аладдін з пустель Близького Сходу, кмітливий, винахідливий, спритний, хитрий. Робін Гуд з англійських лісів, справедливий, благородний, майстра стрільби із лука, вміє ховатися у лісі. Баба Яга – жителька слов'янських боліт, хитра, володіє магією, розбирається в травах. Колобок – свавільний, зухвалий, хвалькуватий, легковажний, але життєрадісний та оптимістичний. А ще винахідливий, енергійний та сміливий. Гаррі Поттер – хоробрий, відданий, справедливий, витривалий, але імпульсивний та з почуттям надмірного героїзму. Всі вони дуже різні та кожен по-своєму потужний, але не вистачає цій компанії жіночої мудрості. Тож добавимо до них подруг Герміону та Жасмін. Герміона Грейнджер – розумна та відважна подруга Гаррі, знає старовинні закляття на пам'ять. Жасмін – смілива принцеса і подруга Аладдіна. Уявімо, що виникла сильна небезпека, яка загрожує усім казковим світам. Наприклад, зникла вся магія. Наші герої мають об'єднатися, щоб її повернути. А разом з тим спробуємо дослідити, як могли б взаємодіяти ці герої, виходячи з їхніх характерів, здібностей та правил їхніх світів. Мені здається, що перша зустріч була б непростою. Котигорошко, звиклий до відкритої боротьби, міг би прийняти хитрого Аладдіна за шахрая. Робін Гуд, побачивши Бабу Ягу, подумав би, що вона чергова зла відьма, яку треба провчити. Гаррі Поттер з Герміоною, почувши зухвалу пісеньку Колобка, подумали б, що це форма гіпнозу, а він сам результат зілля, яке вибухнуло. До того ж, хтось би точно запанікував, тому що магія зникла. Аладдін не може викликати джина. Баба Яга не може літати у ступі. Котигорошко і Робін Гуд усвідомлюють, що однією лише фізичною силою тут не обійтися.
Коли ці герої зустрінуться, вони матимуть різні, але взаємодоповнюючі навички. Їх об'єднала спільна біда, зникла вся магія, тому щоб її повернути, був потрібен розподіл ролей. Гаррі Поттер – символ незламності, моральний лідер. Аладдін стає мозком команди, використовуючи свою кмітливість, щоб розгадувати загадки. Робін Гуд – розвідником, його спритність допомагає йому непомітно проникати у небезпечні місця. Котигорошко – захисником, його сила потрібна для подолання фізичних перешкод. Колобок – відволікаючий агент, використовує свою пісеньку та котиться під ногами ворогів. Герміона та Жасмін – підтримка та мудрість. Герміона навіть без магії пам'ятає всі закляття. А Жасмін допомагала переконати мешканців казкових земель об'єднатися. Навіть Баба Яга може допомогти, використовуючи свої знання про стародавню магію та казкові кордони. Вона може стати неочікуваною союзницею. Пройшовши всі випробування разом, вони усвідомили найголовніше. Не всі чужі герої є ворогами, кожен має свою унікальну цінність. Команда завжди сильніша, ніж будь-який герой окремо. Об'єднавши розум, силу, доброту та віру, можна подолати будь-яке зло. А головне, магія ніколи не зникне, поки ми віримо в добро. Незважаючи на те, що всі вони живуть у різних світах – арабські пустелі, слов'янські ліси, українські села, англійські хащі – усі вони цінують справедливість, дружбу та допомогу слабшим. Висновок. Творчий дослід показав, що зустріч героїв з різних казок була б не просто цікавою, а й дуже корисною. Вони б дізналися про нові види магії, познайомилися з іншими культурами та, головне, навчилися працювати разом. Це підтверджує, що справжні герої, незалежно від їхньої казки, завжди знайдуть спільну мову заради добра. З вами була Маргарита Ліпатова, учениця 5-А класу. До нових зустрічей на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів».